Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена, я проживаю в місті Київ. Розподіляю свій бюджет на тиждень на нас двох з донькою. Я працюю в сфері обслуговування, дохід нестабільний, окрім основного заробітку з роботи, ще маю додатковий дохід – це продаж на таких платформах, як Шафа та O L X. Тож розпочнемо. Рахуємо гроші. Тисяча, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, двадцять дев'ять тисяч гривень до розподілу. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня. Я вже зробила деякі записи, щоб було швидше. Четвертий розподіл грудня, крайній у дві тисячі двадцять п'ятому році, і сума до розподілу двадцять дев'ять тисяч гривень. Грудень, можна сказати, найпродуктивніший місяць, сезон. Сезон на моїй роботі я маю на увазі, коли заробітки вищі трошки, ніж звичайні інші місяці. Так, ось сподіваюся, так буде видно. Розпочинаємо. Конвертик подушка безпеки або депозит. В цьому конверті в мене є готівкою шість тисяч чотириста гривень і п'ятнадцять тисяч гривень на депозиті у Моно під дванадцять відсотків. До речі, не сказала, ще кожного місяця я вибрала таку опцію, щоб відсоток по депозиту мені приходив на карту. Тобто це ще одне джерело доходу. І так, шість тисяч чотириста гривень. І сюди в цей конверт я планую покласти три тисячі гривень, приблизно десять відсотків від суми доходу. І буде у нас дев'ять тисяч чотириста гривень у конверті. Раз, два, три, чотири. Наступне поповнення депозиту я планую зробити у січні. Так, челендж п'ятдесят два тижні. На цьому тижні в цей конверт відправляється дев'ятсот гривень.
І двісті п'ятдесят. дві тисячі двісті п'ятдесят. Конвертик челендж я вже веду вдруге. Кошти з цього конверта планую витратити на ремонт хати в селі. Я з Вінницької області, в місті Київ житло ми знімаємо. Так, далі конвертик «Мрія». Конвертик «Мрія», оцей значок означає, що деяка сума в мене є і була до відеорозподілів. Я її не враховую, але вона є. Я збираю на авто. Хочу купити собі авто. одинадцять тисяч п'ятсот гривень має бути в цьому конвертику. десять, одинадцять, п'ятсот. Планую цього тижня покласти сюди п'ять тисяч вісімсот гривень. І має бути сімнадцять тисяч триста гривень. Наступний конвертик у нас відпочинок. Відпочинок зазвичай ставлю цей конверт десять відсотків. три тисячі гривень відправляється сьогодні. Було у нас п'ять тисяч п'ятсот гривень, тисячу двісті я витратила. Ходили з подругою на Різдво на каву, на смаколики. Так, тисяча, дві, три, чотири, п'ять, п'ятсот є, три тисячі відкладаємо. Відпочинок – це також відпустка. Ну, звісно, якщо в якомусь конвертику грошей не вистачить на витрату, яка, яку я запланувала, я можу позичити в іншому конвертику чи взяти в себе. Дуже зручно вести конвертний метод, тому що не потрібно брати десь кредит, поступово накопичується на якусь мрію чи потребу кошти. Квартплата. В цей конвертик щотижня відправляється чотири тисячі гривень приблизно. На цьому тижні я заплатила за квартиру дванадцять тисяч п'ятсот гривень і триста гривень поповнила мобільний, тобто дванадцять тисяч вісімсот витратила. Цьому конвертиком залишалось кошти тисяча сімсот гривень і чотири тисячі сюди відкладаємо.
Інтернет, комунальні, телефон, кварплата. Все знаходиться тут. А, ні, наступний конвертик – навчання доньки в університеті. За навчання ми платимо два рази на рік. Донька моя навчається на першому курсі. Наступна оплата навчання у нас у січні, тобто скоро. Традиційно я сюди ставлю п'ятсот гривень. Так, непомітно цей конвертик поповнюється, і потім, коли потрібно платити за навчання, ця сума назбиралася. І має вийти у нас двісті доларів, дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень. Рахуємо. Наступний конвертик у нас подарунки. Під минулим відео написали мені такий коментар. Дуже дивно, на продукти дві тисячі, на подарунки п'ять тисяч гривень. Хочу е, уточнити, чому саме більша сума, чим на продукти, тому що, по-перше, продукти зазвичай я купую з запасами, тобто це витрати такі, які за тиждень можуть з'явитися там на якісь розхідники, там, те, що там овочі, фрукти, таке щось, молочка, що потрібно купити. А так в мене багато запасів і цієї суми вистачає. Але якщо на випадок її не вистачить, я можу взяти в іншому конверті. Це просто так, щоб якісь границі в мене були, що цю суму в середньому я там можу витратити. Це може бути менше, більше. А п'ять тисяч гривень на подарунки, тому що зараз свята, Різдво, Новий рік і так далі. У мене у січні день народження, також для себе подаруночок хочу купити. Ну і загалом різдвяні свята затратний період, тому сума така. Надалі я сюди зазвичай відкладаю десять відсотків від бюджету, так? Тобто це благодійність, благо, подарунки, все, все, що ми витрачаємо на інших людей, окрім себе. Так, шість тисяч гривень в мене в цьому конвертику було, тисячу п'ятсот гривень я вже витратила на маленькі подаруночки на цьому тижні, і п'ять тисяч гривень планую покласти. І п'ять тисяч відкладаємо. п'ять. Рахуємо, має вийти сума одинадцять тисяч гривень.
Повторюся, у січні в мене день народження, і з цієї суми я також планую якийсь подаруночок для себе купити. Поки що в планах це сережки. Наступний конвертик продукти, проїзд. Тут нічого, тому що кошти цього конвертику я клала на карту. Будемо рахувати конвертик порожній, але на карті в мене ще деякі кошти залишились. І покладемо сюди дві тисячі. два, дві тисячі. Я зазвичай ці кошти одразу кладу на карту, бо розраховуюсь картою майже скрізь. Продукти, проїзд. На проїзд в мене тратиться небагато, тому що я живу в пішій доступності від роботи і зазвичай ходжу пішки на роботу з роботи. Проїзд це може бути там витрати на метро чи інший громадський транспорт, коли мені треба кудись поїхати по місту. Здоров'я, краса. Здоров'я, краса. На цьому тижні я нічого не витрачала, але дві тисячі гривень покладу. Планую зробити манікюр поки що і, можливо, якісь вітамінки докупити. Здоров'я, краса в цьому конвертику. Кошти на січень я планую записатись до стоматолога, тому цей конвертик потрібно буде поповнювати активно. Так, і рахуємо. Має вийти сума п'ять тисяч п'ятсот гривень. два. Одяг, гардероб. На цьому тижні я двісті гривень звідси витрачала на якісь дрібнички. І залишилось дві тисячі п'ятсот гривень. Планую покласти сюди ще дві тисячі. Можливо, щось на розпродажу цікаве побачу. Поки що в планах конкретних речей немає, так поки складаю список. Назбирається достатня сума, піду на шопінг. Так, і має вийти чотири тисячі п'ятсот гривень. Раз, два, три. Наступний конвертик дім та затишок. На цьому тижні я витрачала сто п'ятдесят гривень, купувала для кухні рушнички. І залишилося в мене тисяча п'ятдесят гривень. Зазвичай ставлю сюди п'ятсот гривень, мені вистачає їх.
тисяча п'ятсот п'ятдесят. Записи я вже зробила, тому що поза кадром, щоб вас не томити довго. І залишається у нас сума сто, двісті, триста гривень. триста гривень покладемо в конвертик різне. Конвертик різне, до речі, нічого не витрачала. Це я так думала, якщо десь ще на продукти потрібно буде, чи ще кудись, куди там якийсь конвертик. Але багато працювала, мало витрачала. Є якась користь, коли багато працюєш. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, дві тисячі, п'ятдесят, раз, два, три, чотири, п'ять, дві тисячі сто п'ятдесят, дві тисячі сто дев'яносто гривень. В наступному розподілі конвертики, з яких кошти я накопичила, але не витратила, я планую їх обнулити і конвертики, такі як відпочинок, мрія, додати, щоб приблизити свою мрію. дві тисячі сто дев'яносто не записала. Так. Ось такий сьогодні був розподіл. Дякую, що додивилися до кінця. Хочу вам всім ще раз подякувати, що дивитесь мій канал. Для мене було несподівано, що мій канал буде рости так швидко. В минулому розподілі я пом'янула, що в мене сорок чотири підписники, то хочу сказати, що сьогодні це вже сімдесят два підписники. Я дуже вдячна вам всім, кожному, хто підписався, хто залишив коментар. Насправді я місяць назад, коли запланувала вести розподіл грошей по конвертах, розвивати канал, я поставила собі таку нереальну ціль сто підписників до Нового року. Звичайно, цю ціль я ще не досягла, але я точно знаю, завдяки вам, ну, хай не до Нового року, але я наближаюсь до своєї цілі. Щиро всім вдячна. До зустрічі у нових відео. Па-па!